Всім привіт! І сьогодні я знову на площадці. Ззаду мене площадка. Бачу, що там те відео вам дуже сподобалось, набрало майже 3000 переглядів. Тому я вирішив зробити продовження. Сьогодні трошки вночі, може бути трошки не цей, трошки неякісно, але думаю, буде краще, ніж тоді. Адже тоді був сніг і машині взагалі не було видно. Тому там багато писало коментів. Походу трохи повідповідаю на запитання, які там ставили в коментах. Тому, якщо цікаво, бажаю гарного перегляду. Погнали! І починаємо у нас ось таке BMW троєчка за 28 тисяч. Я вже дивився на її ціну. По салоні там все ідеально, як і зовні. Далі у нас йде Nissan за 7 тисяч. Чесно кажучи, такого Nissan я і без задуру не взяв. Але чекайте, зараз камеру трохи протру. Що це за штука така? Так, перша у нас така ось машинка, BMW, тройка. 28 тисяч хочуть. Далі у нас йде такий Нісанчик. 7 тисяч коштує. Звісно, такий Nissan я би задармо не взяв. Дивіться на цей вид. Мерседес. Цей Мерседес мені теж не подобається сильно. От Volkswagen. Volkswagen теж не подобається, бо не знаю, не люблю я Volkswagen. Такі Мерседеси теж ні. Глянемо на ціну Volkswagen. 44 тисячі. Хто її сюди взагалі поставив? Я думав, це бюджетний ряд. Далі йде Mercedes. 2006 рік. 13 тисяч. От хто запхнув сюди цього Volkswagen? А? 7, 12 тисяч і 40 тисяч. Оце Peugeot тут вписується. 11 тисяч. Рік, певне, також якийсь там 2000. Audi. Легендарна Audi. 14, ні, 11, 12 тисяч. Який рік? Не скажу рік, бо не видно. Toyota. О, Toyota файна. 7 тисяч. 2003 рік. Ось така файна Toyota. Звісно, між там тою Toyota і цією Toyota, звісно, що я вибрав цю Toyota. Гольф, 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 гольф. Всі рівні пацанчики їздять на гольфах. 22 тисячі. Ну, гольф файний. Виглядає непогано.
Ось що далі? Знову Toyota. Toyota в нас 4 тисячі. 4 тисячі купешка. Салон. Чистенький. Тут у нас машини всі типа хімчистку проходять, мийку. Їх натирають. Volkswagen. Тоже гольф. Ціна 8 тисяч. За що тут 8 тисяч? О, Рено. Рено Реган. Як ви любите, писали в коментарях, що це не Рено Реган. А це Рено Реган чи не Рено Реган? Рено Меган. Блін, я знову помилився. Це, звісно, лох. 8 тисяч Рено. Я би вже ліпше взяв цього Volkswagen, чесно кажучи. Або цього Opel. Opel не буде дорого коштувати. Але ціни взагалі немає. Походу його купили. Такі Opel розбираються. Охо-хо-хо-хо. На яку машинку ми натрапили? BMW X3. 30 тисяч. У салоні. Що у нас? Жовта шкіра. Файний, файний салончик. Mitsubishi 4х4. Mitsubishi. Недорого, 21 тисяча. Таке Mitsubishi непогане. За 21 тисячу. З таке Mitsubishi. Файне. Далі йде Suzuki. Suzuki 13 штук. Але в салоні файне. В салоні файне. Там вже ззаді якісь індуси. Вже купляють машину. Вже походу оприділилися, яку купити машину їм. Добре, продовжуємо наше далі інтерв'ю. Там якісь індуси хочуть купити машину. А ми тут знайшли Фордика, ціна невідома. Renault Scenic, ціна 7 штук. Ух, яка Audi, Audi, малюшка. Маленька. 12 тисяч. Який неї рік? Непонятно який рік. А, 2003 рік. Ні, 2000 рік Audi.
Там стоять бусики. Мерседес. До речі, там теж дивляться на Мерседеса, але коротше, що я замітив, що там в Мерседесі в порозі, ось тут, ось таку, там просто дюра. Просто-напросто дюра. Я офігею. Як вони це купили, блін? Я ще казав, що тут типу нормальні машини і вони все провіряють. Забираю свої слова назад. Знаю, всі купляють щось такі Citroени. Кажуть, що вони дуже файні. Ну не подивимося на ню ціну, адже навіть сніг не розчистили. Що, йдемо глянемо ще на бусики. Ще хотів подивитися ось таку BMW, я тоді закінчу на цьому BMW, бо ті підійшов 34 тисячі, 35. Йдемо глянемо ще на бусики. Ось такий бусик. Ось такий бусик. Ціну теж не видно. Що тут піщить? Ось такий Volkswagen. Ціна 81 тисяча. Ну це якась довга база, це лонг. В салоні все скромненько. Renault Trafic. Скільки буде Renault Trafic? Ціна 94 тисячі. Оце Opel, це навіть не Renault. Чуєте, як звучить справжній мотор? Ще один ряд машинів, Volkswagen 34 тисячі, 20 тисяч Volvo. 34 тисячі Volvo. Honda, Chevrolet. Chevrolet, до речі, фари то немає. А ні, це так має бути. А я думав, що це фари нема. Це я лох, звісно. Знову маленький Volkswagen. Щось мені почали подобатися такі маленькі машинки. Ford, Toyota і мрія всіх пацанів Шкода Фабія. До речі, дорого Шкода Фабія коштує. Хіба що в неї ідеальний стан з завода, просто з Чехії, що воно приїхало.
Дуже цікаво дізнатися, що вони купили цього Мерседеса. Потім я піду вам покажу, яка там дюра. Все, вони купили цього Мерседеса. І я не покажу, яка там була дюра. І на кінець пройдемося. І на кінець пройдемося по таких от ще машниках. Фіат. Фіат. Якийсь Фіат. Не знаю навіть його ціни. Ну, я думаю, що десь. Зараз прочищу. 7 штук. Ось такий фіатик. Шевроле. 16,5. Hyundai. Hyundai чи Hyundai? А ну, напишіть в коментарях, будь ласочка. Чи це Honda, чи це Hyundai. Mercedes. Opel. Opel, це, звісно, хто придумав дизайн цієї машини? 50 штук? 50 тисяч? Серйозно? Ну, звісно, мій фаворит, з якого я починав, BMW тройка. Саме ліпше дивиться. Пороги, звісно, що вже певне, що. Нормальніше. Салон теж. Жовта шкіра. Ззаді. Вигляд ззаді. Просто. Вихлопна. Провіримо, чи справжня. Справжня. Якщо це відео набере хоча б 3000 переглядів, так як там те, я покличу консультанта і візьму якусь машину на огляд. Пишіть в коментах, яку би ви машину хотіли мати на огляд. І наступного разу я обов'язково візьму її. А на цьому закінчую, на цьому BMW наш огляд цін. І до наступного разу. Думав, що це кінець, але бачу, що стоїть ось така мрія за невеликим прайсом. Але це, звісно, мрія. Звісно, мрія. Подивіться на неї. О, ні, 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 універсал. Ні, ні, ні. Це не про нас. Але диски файні. Що по салоні?
Там навіть екранчика нема, ні, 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 це не мрія. Якби був. А може і є екранчик, там мусить бути екранчик. Ні, екранчик є, звісно, це ж 12. Який це рік? 14 рік. Ні, це файно, файно, звісно. 61 тисячу. Це, звісно, файно. Даже не хочеться відходити від неї.